Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія взяла участь у двадцять другій регіональній виставці «Освіта та кар'єра дві тисячі двадцять чотири». Ми представили результати діяльності науково-дослідних лабораторій та студентських наукових гуртків. У академії працюють науково-дослідні лабораторії, такі як мультисенсорний підхід в освіті, діяльнісний підхід в освіті, інноваційні технології в освіті та відділи НУШ, педагогіка серця та впровадження лего-технологій в освітній процес. Студенти на виставці представили результати роботи студентських наукових гуртків, таких як створення простору лего-благополуччя, штучний інтелект в освіті та впровадження нових спортивних технологій в освітній процес.
Я є учасницею лабораторії «Штучний інтелект в освіті». В нашій академії ми приділяємо багато уваги його вивченню. Мій найцікавіший досвід використання був участі в конкурсі кінофестивалю Megogo Film Festival, там, де я разом з штучним інтелектом створила фільм «Пробудження ШІ».
Добрий день, я Петрикей Михайло, і сьогодні я хочу представити свою розробку під назвою «Смарт-система для дайверів». Це система, яка створена для забезпечення безпеки дайверів під час підводних робіт.
Наша лабораторія мультисенсорного підходу в освіті займається впровадженням мультисенсорних е, технологій, які допомагають дітям якісно і швидко засвоювати інформацію. Ми самостійно розробляємо різні ігри та посібники для дітей дошкільного віку, які допомагають розвивати сенсорні зони.
Мене звати Карина, і я активна учасниця лабораторії діяльності підхід в освіті. Нас турбує проблема мотивації дітей до навчання, тому ми розробили гру «Ігромес». Ця гра сприяє розвитку комунікації, соціалізації та мотивації до навчання математики.
Спорт – це невід'ємна частина нашого життя, тому в нашій академії розвиваються такі спеціальності, як середня освіта фізична культура та фізична культура і спорт. Динаміка, технології та головне – результат. В нашій спеціальності використовуються додатки штучного інтелекту для розвитку фізичних якостей, а також поєднання традицій та інновацій. Тобто традиційні е, види, види фізичної культури, такі як е, баскетбол, волейбол, спорт, поєднуються разом з джамп-фітнесом, джампінгом, фрізбі, е, флорболом та дзюдо.
Я є учасницею науково-дослідної лабораторії діяльності підхід в освіті, яка базується на соціально-емоційному навчанні. Happy Friends – веселі друзі – це шведська програма, яка розроблена для соціально-емоційного навчання дітей дошкільного віку. Можете побачити перед собою їхніх героїв, книжки для дітей з історіями, а також емоції на картках.
Хочу вам запропонувати розробку лабораторії інноваційних технологій обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія. Я Крамаренко Валентина Олександрівна, викладач. Гра, яка мною розроблена, називається «Формап». Вона на основі магнітів для формування креативності дітей, для можливості працювати над своєю фантазією і, звичайно, шукати аналогії в своїй, в своєму досвіді і виховувати в собі посидючість, уважність, креативність.